Вітаю вас.
Вітання.
Моє перше питання буде про Новопечерську школу, тому що нещодавно було десять років з дня заснування, так? Чи дня відкриття навіть так.
Так, з дня відкриття.
Дня відкриття. Якими були ці десять років для Новопечерської школи, для вас особисто?
Дуже плідними, я б сказала, найперше, і всі амбітні цілі, які ми з командою перед собою ставили перед відкриттям школи, всіх, власне, довелося досягнути і навіть перевиконати. Попри війну, попри всі перепони, але та школа існує, продовжує роботу і лише зростання.
А навіть е, українські відомі зірки, відомі політики віддають дітей своїх саме до Новопечерської школи. В чому цей секрет?
Бо, знаєте, зроблено з любов'ю – це найбільший секрет. І коли ми робили цю школу, ну, взагалі цей проєкт, він народжувався довго, і будували ми роки чотири до відкриття, і ідею викристалізовували. І на той момент я вже вперше стала мамою, але я все ще працювала в бізнесі, в маркетингу. І, але я по собі знаю, що гарна освіта – це дуже важливо. І я знаю, що ти можеш стати ким завгодно в житті, ким ти хочеш, якщо ти мав шанс на гарну освіту. Це випадок мого життя, і тому мені було важливо якось підтримувати учнів і молодь в їхній освіті. Я це робила з університету, в дитячих будинках, але от тут випала ще така робоча нагода реалізувати реальний проєкт. І, напевно, основна причина була в тому, що є дуже класні окремі українські школи, авторські, які тільки покладаються на автора. Є сучасні школи, які справді готують до завтра, до мінливого світу з усіма його змінами, але це міжнародні школи, а от такої сучасної, стабільної, системної української школи не було, яка б виховувала учнів з українським серцем, але з глобальним мисленням. І так народилася ідея створити цю школу, і, власне, це те, що е, вдалося. Це місце радості, на мою думку, для наших учнів, але при цьому місце такої гордості для батьків.
Якщо порівняти перший день відкриття, так, коли ви тільки відкривали, це все було такий адреналін у вас був, я думаю, так.
І порівняти от зараз, що змінилося, що покращилося?
Перший день відкриття взагалі це був день шкереберть, і я собі його уявляла абсолютно не таким. Та? Я уявляла, що чотири роки ми викристалізовували дизайни, домовлялися з партнерами, привозили найкращих експертів, навчати команду, допомагати стартувати школу. І це було стільки роботи, я думала, ну, перше вересня – це той день, коли ми всі будемо приймати квіти, все запрацюється, і можна там відпустку, щось. Все було зовсім інакше. Купа батьків, які розбрілися по школі, намагалися зайти до класів, або там вишиковувались в чергу під віконцем в дверях, дивитися, як відбувається перший навчальний день дитиноньки. Або коли настав час обіду, учні розгубилися, бо вперше в житті їм пропонували три опції основного, три опції салату, вони не знали, що вибрати, і черга вишукувалась до входу в школу, бо ніхто не знав, що ж обрати і як обрати з цих всіх опцій. Тому <laughs> це був абсолютний день шкереберть, але е, я насправді пишаюся, що ось цей такий ентузіазм творення і бажання е, творити інновації, відчувати дітей, які вони сьогодні, що їм цікаво, і ось цей запит, якими треба бути, щоб учнів готувати до завтра, а не позавчора, він у команди є, він на місці, і ось ця атмосфера відкритості до нового, вона зберіглася. Що покращилось? Звичайно, в порівнянні з тим першим днем, допокращились організація процесів. Я б сказала, що я дуже пишаюсь не лише учнями, а батьками школи, які вже знають е, про те, яким має бути формат співпраці батьків зі школою. І це не про те, що там контролювати або, там, можливо, хвилюватися чи захищати дітей, а вони знають, що це партнерська взаємодія, і це дуже класно працює. Учні інші, якщо згадувати перший день, для учнів це був дуже новий формат, коли вони бачили вчителя в коридорі, вони так вставали по струнці, дивилися вниз, перестоя-, переставали сміятися, а в нашій школі інша атмосфера, і якщо є веселий жарт, вони самі йдуть до вчителя залучити його, чи розказати цю історію, чи про щось порадитись. Тобто це та атмосфера, коли вчитель, учень з повагою, але на рівних, і вони повноцінні партнери. Оце, напевне, найбільше. Ну і додалося багато якихось фішок.
Угу.
На сьогодні я пишаюся, що учень нашої школи, він вже сам формує свою освітню траєкторію. Тобто можна обрати спецкурс політичної міфології, можна обрати, там з наступного року ми запускаємо курс фінансової грамотності, можна журналістський курс, письменницький або поглиблене вивчення певних дисциплін.
От все, що учень хоче, ми працюємо над тим, щоб він це міг отримати в одному місці, під свої конкретно таланти і інтереси.
А на вашу думку, як виглядає оця ідеальна система освіти в Україні саме у школах, які не є приватними, так?
Ну, насправді, моя спілка «Освіторія», вона і працює над тим, щоб якийсь прогресивний досвід, який ми вже відпочаткували, і він класно працює в Новопечерській, масштабувати на всю країну. І я розумію дуже добре, що кілька прогресивних приватних шкіл, ну, в них будуть навчатися два-три відсотки нас, ну, українських дітей. І ми не для того школу робили, а робили для того, щоб на основі цих знань допомагати державним школам ставати краще, ділитися якимись методами. На мою думку, будь-яка школа державна, будь-яка інша, вона має бути про партнерство між командою школи, учнем, вчителем. І у всіх цих трьох партнерів, та, учень, батьки, команда школи, має бути чисте, таке дуже прозоре розуміння, для чого вони в цьому партнерстві на дванадцять років. І що учень хоче отримати від школи. І це ж не завжди про професію, підготовку до завтра. Це ще про друзів, про щасливе дитинство тут і зараз. У батьків має бути чітке розуміння, для чого вони віддають саме в цю школу, які їх очікування і як вони мають вкладатися в ці очікування своїм часом, підтримкою учня, підтримкою вчителів іноді. І так само вчитель має це знати, і школа, для чого ці дванадцять років. Та? І точно вони не для підготовки до З Н О. Для чого цей конкретний предмет і ця тема, яку я сьогодні дітям даю, як вони це застосують, використають. І це пункт номер один, тобто спільне бачення, а пункт номер два, дуже важливий, про який я казала, школа має підлаштовуватись під дитину, а не навпаки. Тому що діти дуже різні, кожен особливий, унікальний, і школа не має, знаєте, кожну таку унікальну дитину обтисати під однакову цеглинку. Ні, школа має бути тим середовищем, де кожен учень зросте і відточить свої таланти, здібності і зможе поглибитися в ту сферу знань, яка конкретно йому, їй цікава.
Про професію вчителя. На вашу думку, чому от ця професія взагалі важлива і якою має бути нового зразка педагогічна освіта, як ви думаєте?
О, яке глибоке питання. Вчителі критично важливі, бо вчителі – це рольові моделі, вчителі – це ті, хто оточують, оточують дітей дванадцять років поспіль, та раніше було одинадцять, зараз дванадцять буде.
І, ну, люди, з якими ти проводиш стільки часу, не можуть на тебе не впливати. Як казала моя мудра бабуся, ми – це те, що ми читаємо, і те, які люди нас оточують. Вчителів оточує нас дуже багато, великий період нашого життя, коли ми формуємось як особистості. І, звичайно, хочеться, щоб ці особистості, та, ті вчителі, які оточують дітей, вони не лише майстерно викладали свої дисципліни, а вони були щасливими, вони були впевненими в собі, вони мали натхнення, їм було цікаво пізнавати цей світ і ось цю любов до життя, оптимізм, відповідальність, патріотизм в тому числі, вони передавали дітям через свій предмет. Ну і друге, яким має бути вчитель, він має бути на рівні з дитиною, як я вже казала, відчувати своїх учнів і ставитися до них з повагою і з любов'ю. Горіти своїм предметом і вміти закохати в нього учнів, але й поважати тих учнів, у яких закоханість найбільша в інший предмет, тому що всі ми різні, хтось заглибиться в одну сферу, хтось буде підприємцем, хтось буде спортсменом, хтось митцем. У нас у всіх різний шлях. Педагогічна освіта – це найбільша прогалина, бо е, вчителі, як правило, в школу приносять те, як їх навчали в університеті, в їхній школі. І коли сьогоднішня школа, вчитель має в ній говорити дуже мало і має бути швидше таким менеджером, куратором навчального процесу і, запаливши учнів, поділити їх на групи, запропонувати якийсь кейс, проект. Та якщо вчитель в університеті отак от сидів лекцію і уважно слухав, і не мав ні що сказати, коротше, він був пасивним слухачем, то йому дуже складно потім робити уч-, учнів учасниками активними навчання. І оце найбільше питання до педагогічної освіти на сьогодні. Вона не може бути лекційною, вона має бути теж цікавою, інтерактивною і практичною.
Багато хто каже, що майбутнє наразі за штучним інтелектом. Це дійсно так, на вашу думку?
<laughs> Я думаю, що це однозначно дуже важливий інструмент, і я думаю, що штучний інтелект поки що з тих рішень, які є, він а, змінить галузь освіти найбільше. Коли мене питають, чи замінить штучний інтелект людей, я кажу, точно ні, він точно не замінить вчителів, людей, інші професії, окрім тих людей, які не навчились використовувати штучний інтелект і не зуміли собі його поставити на службу. Тих замінить, бо це не інноваційно, не прогресивно, і сьогодні це знадобиться кожному.
Ви користуєтесь штучним інтелектом?
Так, користуюся. В основному джі пі ті не дуже часто, швидше досліджую цей інструмент, але для якоїсь такої ручної роботи, не дуже важливої, можу використовувати. Але якщо говорити про освіту, про учнів, про вчителів, то я думаю, штучний інтелект – це чудовий інструмент для того, щоб кожен учень міг мати персонального такого наставника, а вчитель міг мати персонального асистента і вивільнити свій час там, від прописання якихось речей, перевірки якихось речей на те, що справді важливо, те, в чому ця педагогічна творчість проявляється.
Тобто ви використовуєте здебільшого чат джі пі ті, а які ще використовуєте, окрім чат джі пі ті?
Я пробувала Sora використовувати нещодавно. Якщо знаєте, це, це вже не мовна модель, а це спроба будь-який текст автоматом переводити у відео. І зараз можу поділитися, це не про освіту, але от я тестувала цікаве рішення, назву не пригадую. А, до речі, я зараз ще займаюся науковою діяльністю і для роботи з науковими джерелами мені допомагає Copilot і ще Space, Science Space, здається, так він зветься.
Ага.
Colossyan – це такий достатньо новий інструмент на основі штучного інтелекту, він походить з Британії, і він дуже класний для онбордингу новеньких. В моєму випадку це навчання вчителів і будь-які посадові інструкції, опис процесів він теж перетворює на короткі зручні відео. Тобто, якщо ти приходиш в нову компанію, або в нашому випадку це школа чи моя громадська спілка «Освіторія», ти заходиш і ти можеш таки мати персональний міні-курс, в якому тобі на відео буде пояснено, якщо раптом ти прихворів, як діяти, якщо раптом щось трапилось, як діяти в цьому випадку, якщо, там, як отримати першу свою зарплату, як це відбувається, як замовити корпоративне таксі. І набагато більш глибокі речі, там, закінчуючи тим, яка наша місія і чому, що ми вважаємо якісним виконанням проєкту чи завданням.
Цікаво. Як багато разів на день ви використовуєте нейромережу взагалі?
Не дуже часто, тому що, по-перше, я намагаюсь все ж таки е, працювати головою, та, і коли я працюю інтелектуально, а, тут штучний інтелект не народить щось краще за мене в моїй професії, в моїй експертизі, але я можу його використовувати в залежності от від задачі, щоб перевірити свою гіпотезу або отримати якісь додаткові ідеї. А якщо говорити про таку ручну роботу, та, наприклад, там, проаналізувати документ, взяти топ три його там, найважливіші думки, отут я використовую, але такі аналітичні звіти, з якими я працюю, ну, вони виходять от справді такі потужні три-чотири рази на місяць, тобто завжди тут мені допомагає штучний інтелект. Для решти завдань, там, наприклад, лист партнерам чи щось таке, в мене може бути персональний асистент допомагати з цим також, поки вона справляється набагато краще, ніж штучний інтелект.